Привіт! Мене звати Larisa Kovalchuk. Я продаю рослинні продукти в своєму магазині Pan-i-vegan. Знімаю огляди і розказую, як їх смачно приготувати. Сьогодні хочу розказати, що стало основною причиною відкрити такий магазин. Розпочалось це приблизно 10 років назад з того, що я купила франшизу у відомій українській мережі екомагазинів. Там всі продукти були дуже якісні, майже домашні, як для себе, на основі м'яса найвищої якості та молока добірного. Але були клієнти, які не хотіли того всього тваринного. Вони просили пісної ковбаски, рослинного молочка. Щоразу таких клієнтів ставало все більше. У них були різні причини, чому вони відмовились від тваринного. Одні з моральних міркувань, інші через якусь алергію до продукту, деякі взагалі просто тримали піст. Але керівництво цієї мережі було не переконати. Вони не хотіли бачити ці запити, вони просто не хотіли продавати рослинне. Що ж, чому б мені не вирішити цю проблему, подумала я. Взяла і пішла з мережі. Відкрила свій магазин із рослинною їжею Pan-i-vegan. Ні крапельки не шкодую, тому що клієнтів стає все більше і більше, а сама я спробувала цю смачнющу рослинну їжу і стала головним клієнтом свого магазину.